Вітаю, сталкери! І в цьому відосі сьогодні ми подивимось на ще одну тестову локацію від розробників Stalker 2 Серце Чорнобиля, де ми зараз з вами знаходимось. Давайте подивимось на карту. Ми знаходимось неподалік РЛС Дуги, і ось тут знизу, оце давайте ми приберемо, ось тут знизу знаходиться ще одне цікаве місце. В принципі, я навіть не знаю, як би вам так пояснити, де воно знаходиться, якщо від дуги ось так от цю сторону від края, можливо. Ну, я просто не знаю, як вам так показати, тому покажу трошечки по-своєму. Давайте зробимо ось так. Трошки злетимо в повітря, знаєте, як буває. І я думаю, що буде зрозуміло отаким чином. Тобто від дуги йде вода. Ось, якщо подивитись від цього містечка, яке знаходиться біля дуги, ідуть річки, русла і так далі. І ось оце русло, там іще по центру невеликий острівець такий біля отого от мосту. Воно йде і впирається от в таку от, якби, затоку. Не знаю, як це можна назвати. Воно, в принципі, знаходиться отак от по прямій, якщо вилітати за допомогою команди, яку я вказував в попередньому відосі, до речі, в коментарях. Можна сюди спуститись. Отже, давайте вимкнемо нашу літаючу камеру. Звичайно, я використовую усілякі штуки для того, щоб вам показувати. І що ми тут з вами зможемо побачити? Тут доволі простенька локація, нічого такого тут не буде, але це невеличкий теж такий полігончик для тестування, мабуть, аномалій деяких. Незрозуміло, чому вони не зробили це на полігону, який ми дивились у попередньому відосі, я навіть не знаю. Обов'язково, до речі, пишіть в коментарях, які б, можливо, ще місця ви хотіли подивитись, можливо, у вас просто немає можливості пограти в Stalker, або можливість є, а використовувати подібні методи ви не хочете, а подивитись хочете. Можете писати в коментарі, я думаю, якщо ми зберемо десь трошечки інформації, трошечки коментарів, ми зможемо подивитись. До речі, ми знаходимось теоретично за картою, сюди просто так, ну, типу, іти не треба. І в нас тут працює навіть Alive, ходять сталкери. <laughs> І якщо так ми будемо йти по цьому берегу, рано чи пізно ви побачите отакий туман. І отаку якусь невідому біду на тому березі.
Що собою являє ця локація? Тут розробники, скоріш за все, тестували просто, як будуть виглядати певні аномалії, певні ефекти. Наприклад, ось цей туман. Ну, звичайно ж, це не аномалія, але виглядає ефект, до речі, дуже прикольно. Далі в нас ось тут на гілці, на дереві, просто в повітрі висить така от своєрідна іскра, вона не наносить жодної дамаги, нічого не трапляється з головним героєм. Це просто якесь, мабуть, пошкодження, не знаю, проводки, <laughs> щось згоріло в них. Ось, далі в нас просто тут вогонь, який знову ж таки не наносить нам жодного дамагу, але трохи видозмінюється. До речі, якщо ми придивимось, то вогонь у нас, бачите, він такий квадратненький, піксельний. Це зроблено, робиться спеціально для того, щоб менше було навантаження на нашу з вами систему, на наші з вами комп'ютери. Тут, мабуть, дим, логічно. Далі в нас іде ще один димок такий невеличкий. <laughs> Тут у нас аномалія жарка, яка знову ж таки не дамажить, вона просто тут як ефект такий зроблений. І знову ж таки дивимось, вона все ж таки піксельна, тобто здалеку вона виглядає нормально, але в принципі полігонів і частиць в ній не так сильно і багато. Аномалія плазма, яка жере ваші артефакти, хто не знав, якщо зустрінете її у світі Stalker 2 на території ЧЗО, якщо ви знайдете артефакт, він буде у вас в інвентарі лежати, саме не на поясі, а в інвентарі. Вона почне з вами ганятись. Якщо ви його скинете, вона його з'їсть. Можете перевірити. Далі в нас, значить, іде аномалія хімка. Ну, туман хімічний, в принципі, він теж не дамажить. Аномалія лавина, лава, вулкан, хто як хоче, так і називає. До речі, теж піксельна. Теж, до речі, дуже така собі в неї якість, ну, але ж розумієте, якщо б вона була повністю фізична і складалася з часток, які повністю були фізичною моделлю, то, думаю, було б дуже недобре нашим з вами комп'ютерам і відеокартам. А далі в нас сама цікава аномалія. <laughs> Це аномалія, навіть не знаю, як її можна назвати. Я навіть, що тут написано? Давайте спробуємо прочитати. На паузу, на жаль, гру не можна так, щоб прям поставити, але я зроблю по-іншому. Remove this assets invalid content. Написано, видаліть цей асет, це invalid content, ну, тобто не існує. Така собі бажина. А не існуюча аномалія. Ось така от штуковина. Така ось з вами локація.
В принципі, більш тут нічого немає. Якщо ми, знову ж таки, використаємо нашу камеру, тільки що, до речі, могли замітити краєм ока, як заспавнилась група сталкерів. А, це навіть бандити. Ну, так як в мене використовуються спецздібності, вони в мене стріляти не будуть. Там у нас край карти, туди у нас Лиманськ, який трошечки там зроблений, щоб просто його видно було. Ну і РЛС Дуга. І ось така локація. Кому цікаво, можете сходити, подивитись. Ну, взагалі-то тут робити, в принципі, абсолютно нічого. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити лайкоси, не забувайте писати ваші коментарі. До речі, відповім на питання, де я беру інформацію, оцю всю. Тут, в принципі, складного нічого немає. Є такий ресурс, як Reddit, і на ньому є декілька тредів по другому сталкеру, і там регулярно люди викладають ті чи інші локації. Оцю я знайшов саме з Reddit. До речі, локацію з розробниками знайшов я, в принципі, сам, можна сказати так, тому що я літав і досліджував територію Чорнобильської станції, коли записував вам відос про те, що відбувається у середині четвертого енергоблоку, і отак от натрапив, але я думав, все ж таки, подумав відзняти повноцінний відос, а не включати його в якусь історію разом з тим чорнобильським блоком. Потім забув, потім згадав і записав. Ну, коротше, якось так. Отже, дякую, що дивились. Підписуйтесь, не забувайте приходити на стріми, пишіть коментарі і всім до побачення.